Як у всього на світі є хороша і погана сторона, так само і в канадської медицини є хороша і погана сторона. Хороші сторони канадської медицини – це перше, це те, що вона високотехнологічна, вона якісна, вона, вона кльова. Е, тут, тут, тут дуже високий рівень розвитку медичних послуг. І другий позитивний момент цієї медицини – це те, що вона безкоштовна. Тобто люди в Канаді отримують таку карточку, схожу на посвідчення водія. Це є карточка медичного страхування від провінції, в якій, в якій вони живуть. І кожного разу, коли вони звертаються по медичні послуги, вони показують цю карточку. Ця карточка також, також слугує медичною карточкою. Тобто вся інформація про пацієнта записується в цей файл цієї карточки. І всі послуги абсолютно є безкоштовними, операції всі безкоштовні, навіть ліки деколи є безкоштовними. Це є велика дуже перевага канадської медицини. На цьому, на цьому плюси канадської медицини, на жаль, закінчуються. Мінуси канадської медицини полягають в тому, що вона є дуже сильно забюрократизована. І медицина, і фармакологія. Для прикладу, для того, щоб купити, е, е, купити антибіотики в аптеці, потрібно рецепт від лікаря. Без лікаря купити антибіотики, без, без рецепту купити антибіотики нереально. І, і можливо купити тільки якісь дуже легенькі ліки, там обезболюючі чи щось там для шлунку, якщо діарея, ну щось таке загальне, загальне доступне, та, можна ще купити. Але щось таке, в чому хімічна формула якась така складніша, тільки через, через лікаря або через стоматолога. Е, медицина, медицина дуже запереповнена. Тут, по-перше, не вистачає кадрів у медицині і, і, ну, і відповідно, пацієнтів попит, ну, великий. Е, отримати доступ до сімейного лікаря – це ще є випробування. Для того, щоб знайти сімейного лікаря, треба дуже добре натоптатися і нанервуватися, щоб хтось нарешті там знайшовся. Бо без сімейного лікаря не можна зробити нічого. Не можна взяти ні направлення до окуліста, ні направлення до гастроентеролога, ні направлення до уролога. Усьо, усі направлення, чи на, чи на У З Д, чи направлення на Ем Ер Те, усі направлення йдуть через сімейного лікаря. І особисто Ніхто <laughs> нікуди не може пої-, піти, а особистих лікарів не так багато, і це, ну, і це ще не факт, що якщо ви отримаєте сімейного лікаря, що це буде добрий сімейний лікар. Багато я чув випадків, коли люди скаржаться на їхніх сімейних лікарів, що вони є некомпетентні, вони є непрофесійні. Е, для прикладу історія. У мого співробітника з попередньої роботи його щось турбувало. Я не допитувався, що його турбувало, щось його, в нього якісь були проблеми, він звернувся до сімейного лікаря, і той зробив йому направлення на ем ер те. Він став в чергу на ем ер те, в ем ер те-кабінет, і його черга прийшла за рік. Тобто чоловік рік чекав для того, щоб зробити, для того, щоб зробити ем ер те. От отак, от отак тут працює. Так, звичайно, що якісь такі надзвичайні екстрені випадки, е, вони, е, обслуговуються миттєво. Тобто, якщо людина там щось там термінове трапилось, там людина попала, попала в аварію, щось загрожує її життю, так, скоріше всього, її будуть спасати миттєво і так, воно, воно буде працювати. До речі, виклик швидкої допомоги платний в Канаді. Навіть якщо, <laughs> навіть якщо є карточка медична, якщо ти дзвониш на сто, на, на дев'ять один один і викликаєш швидку, швидка приїжджає, це буде коштувати приблизно сто п'ятдесят доларів. Якщо я не помиляюсь, може й помиляюсь. Так, так <laughs> працює медицина. Тому, якщо, наприклад, там треба якісь медичні послуги, щось там, ну, якось щось там турбує і тому подібне, то єдиний шлях якось приблизно отримати медичну допомогу як можна швидше, це йти на швидку. І то, якщо на швидкій подивляться і визнають, що цей випадок не потребує якби миттєвого реагування, вони поставлять чергу, і люди, ну, люди чекають в швидкій приблизно там п'ять-десять годин, дванадцять годин, поки прийде їхня черга. Так що от отак, от отак воно приблизно отут е, все працює. На мою думку, суб'єктивно, канадська медицина не є доброю, тому що сервіс є недоступний. Пацієнт не може отримати медичний сервіс. І я це не вигадав з пальця. Моя дружина, вона громадянин Канади, в неї є деякі вади по здоров'ю, і вона, вона відкрито розуміє, що вона не може, вона не може достукатися до медичної системи для того, щоб система їй допомогла. Так що то так воно приблизно Е, тут працює. Порівнювати з Україною, то звичайно, що в Україні е, вона не така технологічна медицина, але вона дуже доступна і вона не така забюрократизована, і це дуже велика перевага. Я, чесно кажучи, дуже сумую за українською медициною. Вона, вона кльова.